4-5 разів вигідніше підігрівати зовнішній басейн тепловим насосом, чим з якимись електроприладами. Розкажу чому. Дивіться, є такі теплові насоси, інверторна технологія, які використовуються сугубо для підігріву води в басейнах. Тож в них немає ніяких роздільних теплообмінників, нічого. Тож в них теплообмінник підлаштований під воду в басейні. Навіть якщо вона там має вміст хлору і всього остального, то, що використовується в системі фільтрації, і напряму гріє воду. А ще є серія теплових насосів, яка влітку не тільки підігріває воду, але ще й охолоджує басейн, якщо він перегрівся від сонця. Такі теплові насоси коштують недорого, коштують в районі там від 1500 типа доларів, в залежності від того, яка у вас, ну, яке дзеркало басейна, яке втрачає, по суті, типу, тепло, і підбирається тепловий насос, правильно підбирається тепловий насос, враховуючи не глибину басейна і не об'єм води, а підбирається, якщо правильно розраховувати, тільки під дзеркало, під площу, да, вашого дзеркала. Чому? Бо мощність теплового насосу, якщо підбирати на перший розігрів басейна, то треба робити великий запас, який не потрібен. Басейн можна не за один день розігріти, а за 2-3 і підібрати правильну мощність теплового насосу. Але якщо люди питаються, а чи можу я обігрівати басейн тепловим насосом, який в мене вже стоїть в будинку? Я кажу, звісно, можна, але <clears throat> вартість обладнання, яке потрібно використати для цього, тобто ж поставити окрему насосну групу, поставити роздільний теплообмінник в систему фільтрації води, прокласти з топочної будинку магістраль до приямку, де буде стояти система фільтрації басейна, вона виходить в такі гроші, які превишають два рази вартість самого теплового насосу повітря-вода окремо для басейну. Тому робіть правильний вибір. І я вам ще по секрету скажу, якщо у вас є тариф день-ніч, можна підігрівати воду з 11 вечора до 7 ранку по дешевшому тарифу, і тоді обслуговування вашого басейна сезонного буде в адекватні гроші. А всім, кому цікава тема ця, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую вас особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!